Вітаю глядачів телеканалу Тиса один. Наш ефір підхоплює синоптичний прогноз. Тож почнімо з погодних умов на Закарпатті.
двадцять першого травня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, грози. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів. У горах місцями вночі шість-дев'ять, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів тепла.
А якою буде погода в місті Ужгороді в цей день, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять, вдень двадцять два двадцять чотири градуси тепла.
У продовження програми пропонуємо вам синоптичну картину на наступну добу для районів Закарпатської області. Дивимося разом.
У Великому Березному без істотних опадів ясно. Вночі плюс вісім, плюс дванадцять, вдень вісімнадцять двадцять два градуси з позначкою плюс. У Перечині прогнозують невеликий дощ. Вночі вісім-тринадцять, вдень вісімнадцять двадцять два градуси тепла. У Міжгір'ї дощитиме. Вночі плюс сім, плюс дванадцять, вдень шістнадцять двадцять градусів з позначкою плюс. У Воловці дощ. Вночі шість-одинадцять, вдень шістнадцять двадцять градусів тепла. У Мукачеві дощитиме. Температура вночі плюс дев'ять, плюс тринадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. Дощ прогнозують і в Сваляві. Вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. У Тячеві хмарно, дощитиме. Плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. У Хусті невеликий дощ. дев'ять-тринадцять, вдень вісімнадцять двадцять три градуси з позначкою плюс. Невеликий дощ прогнозують і у Виноградові. дев'ять-чотирнадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять три градуси вище нуля. У Берегові дощитиме. Вночі плюс дев'ять, плюс тринадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. Дощ прогнозують і в Іршаві. Вночі дев'ять-тринадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять три градуси вище нуля. У Рахові передбачають невеликий дощ. Вночі плюс вісім, плюс дванадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять один.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.